У Коростишеві міст через річку Тетерів знаходиться в аварійному стані. З такою скаргою до Житомир.інфо звернулися жителі міста. За словами секретаря Коростишівської міської ради, капітальні ремонтні роботи на цій ділянці не проводили вже понад 40 років.
Мені здається, що він вже давно вичерпав свій термін придатності експлуатаційного користування. Ось, напевно, це є основною причиною. Він, по моїй інформації, більше 40 років не проводились капітальні ремонти мосту. Він не сьогодні, не вчора, да, в такому стані, в якому він є, але звісно, що кращим він не стає, лише його стан погіршується, на жаль. Балансоутримувачем і тим, хто обслуговує, скажімо, в кого він на обслуговуванні, хто може проводити відповідні обстеження, він на балансі департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації. Періодично надходять скарги і в соціальних мережах, і так звертаються громадяни. Ну, ми самі знаємо, як представники влади, і ми в свою чергу зверталися також до відповідного департаменту, про який я сьогодні згадував. І ну, я хочу сказати, що там є розуміння ситуації, і зараз от буквально в ці дні проводиться в рамках експлуатаційного утримання поточний ремонт мосту, і основною причиною його руйнування є вода, так, ливневі води, зокрема після сильних дощів, які підмивають і розмивають його основу там і взагалі його інфраструктуру цього мосту. От зараз там проводиться робота щодо відведення стічних вод, цих ливневих.
Журналісти Житомир.інфо звернулися за коментарем до Департаменту регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації.
Останнє обстеження, які проводилися нашими фахівцями, відповідним відділом, були виявлені там від водовідведення ще деякі пошкодження. Заключено додатковий договір з організацією, яка сьогодні утримує за рахунок експлуатації, вони проводять певні види робіт, щоб трошки, скажімо так, вплив води менше впливав на дану конструкцію моста. Організація, яка відповідає за цю ділянку дороги, за її експлуатаційне утримання. Це ТОВ «НУР». І от на певних ділянках, в тому числі і міст, проводяться певні ремонтні роботи. Тут є три ділянки асфальтового покриття, тобто дорожнє полотно. От в межах трьох ділянок оця вартість зараз 1,7 мільйона гривень.
У департаменті зазначили, провести капітальний ремонт мосту найближчим часом неможливо.
Згідно закону України про державний бюджет, у 24-му і в 25-му змінено фінансування стосовно проведення будь-яких капітальних ремонтів на автомобільних дорогах загального користування. Дана ситуація унеможливлює просто виконання будь-яких ремонтно-будівельних робіт. Я говорю про капітальні видатки. Їх просто не передбачено. Департаменту було неодноразово звернення стосовно даного об'єкту до міністерства, але на даний час жодної копійки фінансування так і немає.